Вітаю всіх любителів тихого полювання. Слава Україні! Сьогодні у нас неділя, 14 липня. Давненько не було відео. Самі знаєте, яка ситуація з погодою по цілій Україні. Але ось вчора, 13 липня, ввечері і сьогодні зранку пройшов такий непоганий дощик, напевно, найкращий за цілу весну і середину літа. Були такі бурні потоки, вирішив я навідатись до лісу, щоб поглянути, що є. Ось такі чудові лисички я знаходжу. Знаходяться в основному по декілька штук, але дощик був гарний. Я думаю, почнуть потрішки рости, якщо ще де на цьому тижні буде дощик. Я так розумію, ситуація з погодою скрізь була однакова. Просто плавить все і нічого в лісі не росте. Ще вдалося трішечки назбирати. Це 5-літрове відро, якщо я не помиляюсь. Декілька жменьок. В лісі також зараз жарковато, але не так, як вчора. Вчора взагалі близько 37 градусів було в тіні. Сьогодні значно краще, але не ідеально. Що ж, йдемо, будемо шукати ще. Все, що знайду, я вам покажу. Вас я попрошу підписатись на канал, поставте вподобання, напишіть коментар, на всі коментарі я відповідаю. І всім бажаю приємного перегляду. Багато вже де повибрані. Люди вибирають, вже ходили, брусничка достигає. З такою жарою в цьому році все набагато раніше достигне. Радує те, що маленькі лисички є, отже будуть рости. Ще б їм трішки дощу. Я відео не знімав, ходив я ще два рази, набрав десь біля 3 кг кожного разу. Ціни зараз невеликі на лисички. Здається, по 110 десь були, але ніхто не ходить, тому що у нас їх немає в таку жару. Земля дуже швидко висохає.
До речі, дивіться, на якому я місці, бо саме ось на цій дорозі я знімав відео, тут росли строчки. І я показував людям, щоб вони бачили, як вони виглядають, тому що це отруйний гриб, умовно їстівний, його вживати не можна було. Прикріплю відео, якщо хтось не бачив. Це весняний гриб, зараз ви те його не знайдете. Йдемо шукати ще. Ходжу потрішки, збираю по декілька штук, таких, щоб великих галявинок немає. Ось такі невеличкі. Зараз покажу, що вдалося назбирати. Я вже в лісі більше годинки. Такий середненький розмір, але нічого. Дно вже покрив. Є трішки повибрані, трішки потоптані. Розмовляю з вами і зразу самі знаходжу. Можливо, де вдасться грибів де знайти. Вже б хотілося б, дуже давно не знаходив білих. Ще не відійшли. Якщо помітите, такі шапки трішки припечені. Дуже давно без дощу. Сухо, ще й такі екстремальні температури. І так дуже дивно, що вони ще ростуть. Що ж, буду шукати ще. Все цікаве я вам покажу, звісно. Чудовий ліс, дуже тихо. Шкода тільки, що вітру нема. Тому що в лісі також парко дуже після дощу. Аж немає чим дихати. Ну, йду далі. Є ось такі дрібнота, є трішки кращі, такі середні лисички. Але зазвичай знаходяться вони, найлегше їх знайти на галявинах, там де найбільше промочувало, навіть коли ці малесенькі дощики були.
Але на галявинах вони більш поприпечені. Більша спека була, більша половина відьорка вже є. Час ще є. Можливо, вдасться назбирати повне. Або натрапити на якусь таку галявину, що вдасться назбирати на одному місці багато. Тільки сказав вам, що можливо вдасться знайти галявинку, як така ж невеличка галявинка й потрапила. Буду разом з вами збирати, а то загублю. Є безліч таких маленьких, ми братимемо більші, менші нехай ростуть собі. І ось так на одному місці можна й декілька жмень назбирати. Є ось такі і більші. В цьому році це називаються більші. А в минулі роки, наприклад, торік було досить такі непогані у нас дощі. Торік це називались маленькі лисички. Пишіть, з якого ви регіону, з якої області ви дивитесь і яка у вас ситуація з погодою. Знаю, що де-інде такі дощі проходили невеличкі, а десь така сама спека, як і в нас. Я впевнений, що на півдні України та сході ще більше. Не знаю, чи ви бачите, ось такі маленькі, дрібненькі ми залишимо. Сподіваюсь, вони виростуть. І ось декілька жменьок. Це вже дуже гарний результат. Йду далі. Попереду ще є одне місце, де зазвичай я дивлюсь, можливо, там щось є. Так, зробив я декілька кроків. Можна було камеру й не вимикати, тому що не був впевнений, що щось є. А маленькі, невеличкі, середненькі лисички є. Трішки такі припечені, але дощик був непоганий і вони таки відійшли, вони сирі. Коли минулі рази я ходив, хоч і були невеличкий дощик, але вони все рівно лисички були сухі, не промочило. Оце такий проливний у нас з вітром. Навіть сусіда зірвало дах трішки на будинку.
Одним оком дивлюсь, що я знімаю, іншим дивлюсь попереду, чи немає ще. Тому що не оглянувся, відразу почав знімати. Ягідничку, завжди вони гарні, тільки зазвичай більші і малопомітні. Є грибники, які дивляться по ягіднику, там де чорниці ростуть, а є ті, що не дивляться. На перший погляд ніби вибрав. Буду рухатись далі. Все, що я знайду цікаві знахідки, я вам покажу. Перемістився в ось таку посадку. Сподівання знайти якісь, можливо, підберезники, підосичники. Коли минулого разу ходив, одного вдалося знайти. А поки що ось такий результат. Відерко ще не повне. Сподіваюсь, тут буде зустрічатися більше їх, якщо ніхто не повибирав. Ось де-інде появляються ось такі сироїжки. Тут вже є більша, хоч якесь різноманіття, а то зовсім нічого немає в лісі. Торік цю пору мені навіть одного разу вдалося назбирати 12 кіло лисичок за один день. Досить непогано, майже 1200 гривень, що дуже добрий заробіток такий в сільській місцевості. Не завжди є така робота, щоб стільки можна було заробити. Буду пробиратись далі в цьому густому лісі і старатимося не намокнути від тих краплинок, що залишились на листі від дощу. Ну ось, доходить до кінця моя подорож. Ось такі чудові лисички.
Хочу показати, що відро повне з віршком. Вже 7:20 вечора. Потрішки сонце сідає і починають з'являтися комарі. Тому потрібно їхати вже додому. Як я вважаю, непоганий результат. Дякую всім, що додивились це відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться. Не було довго відео на цьому каналі, тому алгоритми YouTube трошки не будуть просувати його, а ваш лайк допоможе його побачити більшій кількості людей. Всім вдячний. Сподіваюсь, завтра, понеділок, я поїду на інший ліс, якщо буде гарна погода. Туди досить таки далеко їхати. І сподіваюсь, там таки знайти білі гриби дубові, бо на цьому лісі щось не щастить. Отже, нові відео будуть. Не забувайте цей канал. Всім дякую.